Сегодня свою работу начинает Национальное антикоррупционное бюро. И у нашего корреспондента Максима Ширина есть возможность пообщаться о работе бюро с его директором Артемом Сытником. Максим, пожалуйста, готова услышать вас.
Віолета, Василь, доброго дня. Дійсно, президент неодноразово наголошував про те, що 1 грудня має запрацювати Національне антикорупційне бюро повноцінно. Один з останніх разів, коли він про це казав, це було у листопаді на зустрічі з новообраними головами міських рад. Тож, пане Артем, чи запрацювало сьогодні повноцінно антикорупційне бюро?
Для того, щоб відповісти на це питання, хотів би відразу привітати нас всіх, в першу чергу Національне антикорупційне бюро, що воно отримало антикорупційного прокурора нарешті і отримало фактично змогу працювати. Єдине, що необхідно вирішити зараз, вручити новообраному, новопризначеному прокурору посвідчення, дати йому печатку, можливість погоджувати нам документи і можливість доступу до єдиного реєстру досудових розслідувань. Я сподіваюся, що ці всі питання будуть закриті сьогодні-завтра, і ми буквально на протязі декількох днів почнемо вносити дані в єдиний реєстр досудових розслідувань і проводити розслідування повноцінно, як це передбачено Кримінально-процесуальним кодексом.
Скажіть, чи укомплектований вже повністю штат детективів та скільки їх наразі?
На сьогоднішній день ми провели конкурс тільки на 70 детективів, на повний штат ще не укомплектований, оскільки на сьогоднішній день немає такої кількості прокурорів, які зможуть наглядати за повним штатом, він налічує 242 детектива. Зараз у нас оголошено новий конкурс, і по мірі того, як буде формуватись і розширюватись антикорупційна прокуратура, ми будемо розширювати штат детективів. Але перші детективи, які вже призначені, отримали сьогодні можливість проводити розслідування. Єдине, залишились такі дрібниці, про які я сказав.
Скажіть, чи є ще щось, що заважає повноцінній роботі антикорупційного бюро?
Якщо говорити про повноцінну роботу, це розслідування кримінальних проваджень в порядку, визначеного Кримінально-процесуальним кодексом, то таких перепон вже немає. Єдина остання перепона була – це відсутність антикорупційного прокурора. Що стосується подальшої роботи, то робота, я сподіваюся, що з цим погодиться антикорупційний прокурор, наша робота – це один напрямок розслідування, другий напрямок – подальша розбудова органу. Так само і антикорупційного прокурора, сподіваюся, такий самий погляд, що є напрямок нагляду за детективами і є напрямок подальшої розбудови антикорупційної прокуратури.
Дивіться, декілька місяців тому, коли перші детективи приймали присягу, вони казали, що вони вже будуть працювати, будуть напрацьовувати певні матеріали. Чи відомо вже, які справи перші будуть у фокусі детективів?
Ну, за результатами тієї роботи, яка була, в принципі, ми детективи на сьогоднішній день готові внести в єдиний реєстр досудових розслідувань більше десятка проваджень і почати розслідування по ним.
Як оцінюєте призначення антикорупційного прокурора Назара Холодницького? Чи знаєте ви його особисто?
Особисто я з ним знаю тільки візуально, що він працював в органах прокуратури. А що стосується оцінки, мені дуже важливо було, і це важливо було для держави, для громадянського суспільства, щоб особа, яка буде призначена, вона була призначена через відкритий конкурс, який проведений у прозорий спосіб. І мені здається, що конкурсна комісія в цьому плані спрацювала нормально, а тому, якщо ця людина перемогла в чесному відкритому конкурсі, значить, він вже має певний кредит довіри, і я сподіваюся, що він цей кредит реалізує разом з антикорупційним бюро.
Що можете сказати про іншого кандидата Максима Грищука, який є також бійцем АТО? Його, можливо, теж знаєте чи не знаєте? І...
Ні, я його не знаю. Я дивився співбесіди і цих кандидатів, і інших кандидатів. Багато було достойних людей. От, комісія зупинила вибір на цих двох, і я вважаю, що інший кандидат, він може претендувати на першого заступника, на заступника. Я сподіваюся, що він буде це робити.
Дивіться, антикорупційна прокуратура ще має отримати заступників, керівників відділів, тож про повноцінну роботу цього органу ще зарано казати. А питання таке, коли все ж таки повноцінно розпочнеться боротьба із топ-корупцією в нашій країні?
Ну, повертаючись до вашого питання, яке ви задавали декілька хвилин назад, я ще раз говорю, що якщо говорити повноцінно це розслідування, розслідування будуть проводитися вже в грудні. Якщо говорити про повноцінне формування штату, оскільки в структурі антикорупційної прокуратури передбачено 52 працівника, то 52 працівника ще будуть призначати. Зараз продовжується конкурс на перші 12 адміністративних посад, і найближчим часом ми отримаємо 12 прокурорів вже в грудні, я сподіваюся, оскільки комісія продовжує свою роботу, і сьогодні були співбесіди на кандидатів на начальника управління в структурі антикорупційної прокуратури. І ці 12 переможців будуть визначені найближчим часом, і це якраз той буде перший штат, який буде наглядати за детективами, які вже призначені. І по подальшому паралельно буде розбудовуватись далі, заповняти структура. Але розслідування будуть проводитись вже в грудні.
Ну, тобто перші справи все ж таки до суду дійдуть, мабуть, не раніше січня місяця.
Ну, якщо б я сказав, що в цьому році, це був популізм. В цьому році вже не буде. Можливо, якась буде справа настільки проста, але знаючи нашу підслідність, таких справ там буде дуже мало. Тому, принаймні, ті справи, які ми збираємося внести, ми в грудні не встигнемо розслідувати.
Скажіть, Микола Мартиненко, народний депутат, заявив про складання своїх депутатських повноважень. Відомо, що по ньому працюють і слідчі органи інших країн Євросоюзу також. Як ви відноситеся до цих скандалів, які утворилися навколо нього, та чи цікавилися ви його справою і ваш орган особисто?
<clears throat> Я не розумію, що коли ви кажете про справу, якщо говорять про справу, яка за кордоном, то в нас нема до цього доступу. Що стосується нашої роботи, я не виключаю, що буде даватись певна оцінка діям, в тому числі цього колишнього народного депутата.
Дивіться, питання таке, як оцінюєте перспективи того, що все ж таки дійдуть до вирішального вироку справи діамантових прокурорів, бо вже дуже довго тягнеться ця вся історія. Як, на вашу думку, ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, я цю справу не вивчав, тому мені важко прокоментувати з точки зору слідчого чи прокурора, але, наскільки мені відомо, там по частині справи вже закінчено провадження, йде ознайомлення з матеріалами справами захисників. Якщо є ця справа ще перебуває в провадженні, то в принципі вона підслідна НАБУ, і вона, я сподіваюся, що буде в списку, яка буде передаватись, і справ, які будуть передаватися від прокуратури до Національного антикорупційного бюро.
Дивіться, все ж таки, ось і соціологічні опитування показують, що у суспільства є дуже велике розчарування тим, що немає, ну, вони не бачать люди реально боротьби з корупцією. Ось можете ви в ефірі зараз сказати, коли саме люди зможуть відчути те, що реальна боротьба з корупцією в нашій країні розпочалася?
Знаєте, називати сроки, в нас називаються вони з інших трибун, і боротьба з корупцією дуже складне явище. Від правоохоронного органу, який я очолюю, я сподіваюся, що результати будуть дуже швидко і вони будуть помітні в суспільстві. Що стосується ефекту від боротьби з корупцією, то одних правоохоронних заходів, тобто посадив в тюрму там 100 чиновників і корупцію подолали. Необхідно, крім правоохоронної діяльності, займатися ще дерегуляцією і превенцією. От, якщо не усувати корупційні ризики, які існують, ну, приклад корупційного ризику – зарплата в 3 тисячі гривень прокурора, який приймає дуже серйозні рішення. Це є корупційний ризик. Якщо його не усувати, то, відповідно, подолати корупцію в органах прокуратури буде дуже складно, скільки прокурорів не посадив, корупційний ризик залишається. Але цей ризик, ну, як приклад того, що він усунутий в законі новому про прокуратуру, вже передбачено достойно розмір заробітної плати прокурора. І якщо ця зарплата буде їм виплачуватись, то цей корупційний ризик буде усунуто, і тоді включається правоохоронна функція, яка тих людей, які все-таки не хочуть жити по цим правилам, буде зачищати, і тоді, в принципі, можна говорити про певний ефект в боротьбі з корупцією.
Дивіться, я розумію, що прізвища ви нам не скажете, але все ж таки, ось згідно тих напрацювань, які вже є, які зробили ваші детективи, чи є серед цих справ якась, знаєте, велика риба корупційна?
Велика риба. <laughs> Справа в тому, що один із наших пріоритетів все-таки повернення коштів. І мені здається, що не тільки велика риба повинна бути нашим пріоритетом, а якраз і повернення коштів – це того, що очікує в суспільстві, коли всі говорять, що країна розграбована, але кошти в бюджет не повертаються. Тому там буде і велика риба, і відповідно будуть суми, які ми будемо намагатися повернути в бюджет.
Дуже дякую вам, Артеме. Ну що ж, ми сподіваємося, що незабаром розпочнеться боротьба з корупцією реальна і буде як велика риба, як ми вже сказали, так і невелика. Поки що наразі все.
Спасибо большое. Максим Ширин общался с директором Национального антикоррупционного бюро господином Ситником.